Доброго дня! Темою нашого сьогоднішнього уроку є фольклор. Ми дізнаємося, що таке фольклор, поговоримо про історію його виникнення, про жанрово-тематичне розмаїття пісень, а також наведемо приклади тих пісень, які запропоновані програмою ЗНО. Отже, фольклор в перекладі з англійської мови – народна мудрість, тобто те, що спокон віків передавалося з уст в уста, зазнавало змін, трансформувалося, але не вмирало. Фольклор завжди відображав те, як у давні часи жили наші з вами предки. Відображав їхні принципи, ідеали, стремління. Через фольклор, наче через чарівне дзеркало, ми можемо заглянути у минуле і побачити те, якими були наші прадіди. Фольклор – це історична основа усієї світової художньої літератури. Він вміщує в себе пісні, перекази, танці, архітектуру, декоративно-прикладне мистецтво. Першим, хто спробував дати визначення терміну фольклор, був Вільям Томпсон у 1846 році. Цей термін він застосував для визначення образотворчої культури народу. Але так як фольклор постійно знаходиться у формі розвитку, ми не можемо дати цьому терміну точного визначення. До фольклору належать календарно-обрядові та соціально-побутові пісні, думи, балади, історичні пісні. Календарно-обрядові, як ми можемо здогадатися, пов'язані з календарем. Зазвичай ці пісні витікають з язичницьких традицій, які були популярні в часи Київської Русі. Стародавні слов'яни вірили, що все в цьому світі має душу, а світ населений міфічними створіннями. Ціллю обрядової пісні було вплинути на духів і задобрити їх. Вони ділилися на чотири цикли. Перший, зимовий, включає в себе колядки та щедрівки, весняний – веснянки, русальні пісні. Літній цикл – це купальські пісні і осінні жниварські. Зимовий цикл пісень завжди супроводжувався побажанням доброго врожаю та достатку для родини. Колядки виконувалися на Різдво, а щедрівки у щедрий вечір. Давайте розглянемо кілька щедрівок та колядок.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та килимами,
Весняний цикл оспівує пробудження природи від зимового сну. Він мав особливе значення, а також був пов'язаний з майбутнім урожаєм. Крім цього, він пов'язувався з людськими почуттями, їх пробудженням. Тому весняна обрядовість була насичена також розмаїттям молодіжних розваг. Часто свята та різні обрядові дійства люди супроводжували співанням веснянок та гаївок. Русальні пісні виконувалися в період зелених свят і мали на меті задобрити духів землі і води. Вони супроводжувалися ритуальними гуляннями молоді. За весняним циклом слідував літній зі своїми купальськими піснями. Це пісні, які виконувалися на язичницьке свято Івана Купала. Їх співали біля вогнища в купальську ніч з 6 на 7 липня або 20-21 червня за старим стилем. В цю ніч негоже було бути самотнім. Хлопці вибирали собі пару та стрибали разом через вогнище. Пісні, які співалися дівчатами в цю ніч, були насичені мріями дівчат про заміжжя та прощанням з вільним життям. Адже восени наступала весільна пора. За язичницькими віруваннями Купайло є покровителем шлюбу та земних плодів. В цей час люди також збирали цілющі трави, а найсміливіші відправлялися до лісу шукати цвіту папороті. Це один з найяскравіших і найулюбленіших слов'янських свят, яке святкують і донині.
Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала. Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала. Красная девка зелье искала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала.
Щоправда, християнська традиція не завжди схвалювала такі дійства. Останній цикл, який ми розглянемо з вами сьогодні, це осінній цикл. За календарем він починається в кінці літа. Він пов'язаний зі збиранням врожаю. Наступні пісні, які ми будемо розглядати, це соціально-побутові. Вони діляться на солдатські, кріпацькі, чумацькі, рекрутські, козацькі, бурлацькі, наймицькі і заробітчанські. Всі вони були пов'язані з побутом розшарованого суспільства.
Про їхній зміст також можна здогадатися з їхньої назви. Ну, наприклад, солдатські пісні розказували про долю солдата, який змушений був на багато років покидати свою сім'ю та йти до армії і воювати навіть не за свою країну. Чумацькі часто розповідали про причини, які змушували чоловіків чумакувати. Зазвичай вони торгували рибою та сіллю, що привозили з Чорного та Азовського морів чи з Дону. Дорога їхня часто бувала важкою, неспокійною, забирала здоров'я, а іноді навіть і життя. Кріпацькі зображували важке підневільне життя та висловлювали протест проти приниження людської гідності та тиранії панів. Бурлацькі пісні тематично близькі до наймитських та заробітчанських. Вони знайомлять нас із долею наймита, котрий зневажається господарем або і навіть має відбувати за нього військову службу. Рекрутські пісні також про важку службу українських юнаків в російській та австро-угорській армії. Термін служби в цій армії складав, між іншим, 25 років. Тому часто хлопці не поверталися додому живими. Козацькі пісні з усієї цієї когорти є найоптимістичнішими. Вони найчастіше пов'язані з історією нашого народу. В них звеличують героїзм та самовідданість захисників нашої держави. Прикладом одної з найпопулярніших козацьких пісень може бути пісня «Ой на горі та женці жнуть», яку я пропоную вам послухати.
Ой на горі та женці жнуть, ой на горі та женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Ей, долиною, гей, широкою козаки йдуть.
Отже, сьогодні ми з вами познайомились з частиною української народної творчості – фольклором. Як ми бачимо, у фольклорі завжди відображалося життя наших пращурів. Для кращого засвоєння матеріалу я пропоную вам пройти пробне тестування до цієї теми. Бажаю вам успіхів! До побачення!